Христос народився. Славімо Його. Зараз спробую трошки поміняти. Так буде краще. Вітаю вас, рідненькі, на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю з Новим роком. Хто вчора не був на ефірі, вас вітаю. Бажаю щасливого, мирного, переможного року, щоб Господь нас благословив на мирне тихе життя на нашій рідній землі. Просимо, щоб Господь благословив державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають зовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу. Всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, які підступно руйнують державу нашу, свідомо руйнують, свідомо це роблять. Благаємо, щоб Господь їх всіх викрив, щоб Господь їх всіх знешкодив, щоб наша Україна процвітала, була сильною, вільною, незалежною, процвітаючою державою, лідером всього світу. Я вірю, що так буде, що бо у нас є на все для цього все потрібно. Працьовитий, талановитий народ, і земля родюча, і багата на корисні копалини. Єдине, що не щастить нам трошки з сусідами, але ми віримо, що Господь втрутиться, що Господь виправить, допоможе і захистить, і благословить наш український народ. Ми знаємо, що Господь з нами в цій боротьбі. Ми молимо Господа Щоб Господь благословив наших воїнів, захисників на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми благаємо Господа, щоб Господь благословив наших захисників на успішний наступ, щоб допоміг там, де є потреба, там, де є небезпека, там, де є загроза оточення, там, де ворог атакує нещадно, скрізь, де Господь знає, щоб Господь заступився, допоміг, послав на поміч нашим захисникам всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з рідної землі. Ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, щоб Господь поставив поряд з кожним воїном нашим своїх ангелів, щоб вони їх закривали своїми крильми від ворожих куль, від пан, від раптової смерті, від полону, оберігали їх і вдень, і вночі, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, молимо Господа за всіх наших людей, які в небезпеці, під обстрілами ворожими, в прифронтових прикордонних містах і селах наших щоденно перебувають, під обстрілами артилерії ворожої балістики на Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Кривий Ріг, Дніпро, Запоріжжя. Всі наші регіони, вся наша рідна Україна потерпає нині від обстрілів. І ми благаємо Господа, щоб Господь своєю могутньою правицею захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь нашого українського народу. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, небезпеці, під тиском окупаційної влади, за тих наших людей, які вболівають за Україну усім серцем, які моляться разом з нами, які чекають визволення території. Ми благаємо, щоб Господь їх захистив, вберіг їх і <clears throat> підтримав їх, укріпив їх в дусі, і щоб якнайшвидше Господь благословив щоб всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених. В в'язницях і катівнях утримуються, за всіх людей наших, які в неволі ворожій. Ми благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі люди наші повернулися додому якнайшвидше із того пекла. І поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб Господь їх укріпив у дусі, щоб Господь зцілив їх душі, щоб Господь нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, і дарував кожному потребуючому зцілення і звільнення, і поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися і катувати, і вбивати наших людей, щоб заступився Господь за них, просимо й Матір Божу, Святого Миколая Чудотворця, щоб порятували життя наших полонених всіх воїнів і цивільних всіх, і визволили з неволі якнайшвидше. Ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх наших людей, які Господь визволив з ворожого полону на цей час. І за них також ми молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя, щоб зцілив їх душі і тіла після всього, що їм довелося пережити в полоні. Нам навіть важко це уявити, через що вони пройшли. Ми благаємо Господа, щоб Господь їх оздоровив швидше. Ми молимося за всіх наших людей хворих, поранених, скалічених, за наших воїнів, поранених, скалічених, контужених, за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів, від руки ворога. Благаємо, що Господь зцілив всіх наших людей, підняв з ложа немочі і страждань, бо Господь наш Ісус Христос є лікар душі тіл наших. І молимо, щоб рука Господь порятував життя всіх наших людей і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо також молимося за наших діточок. Молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей загублених, за наших діточок, насильно депортованих, викрадених, вивезених, які утримуються на ворожій території.
Щоб Господь віднайшов людей, щоб Господь чинив диво. Молимось за всіх, хто чекає, за всіх матерів наших, за дружин, за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав, укріпив в цих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб утішив їх тривоги і благословив кожному дочекатися своїх рідних, близьких, коханих людей живими. Також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів, всіх наших, всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм всім сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Щоб дав Господь нам сили вистояти в цих випробуваннях, щоб Господь зберіг наш український народ, щоб зменшив втрати рідній землі, щоб благословив державу нашу Україну на процвітання, на благоденство, на справедливий мир, щоб благословив Господь наших воїнів, захисників, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, щоб зло було посоромлено, щоб зло було подолане. І ми віримо, що Господь з нами, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сину Божий, молитвами і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра й життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Щоб захищали нас ангели Божі, всі сили небесні, помолимося. Всі святі ангели, архангели, херувими і всі сили небесні, ви біля престолу Божого перебувайте, світлом божественним осяяні, любов'ю до Господа полум'янієте і до нас, людей, на допомогу і захист скеровані. Щиро благаємо вас, о небесні заступники наші, бережіть нас від усіх бід і напастей, від хвороби, несподіваної смерті, від лих і скорботи, від усякого зла оберігайте нас.
О святий Архангеле Михаїле, всіх небесних сил воєводо, захисти нас від усіх ворогів видимих і невидимих, і подолай силу диявольську. О святий Архангеле Гавриїле, служителю Божественної всемогутності, зміцни нас у силі духу і провадь нас дорогами істини. О святий Архангеле Божий, Рафаїле Боже, зціли нас і всіх потребуючих від усіх хвороб та в житті праведному допомагай нам. Повсякчас охороняйте нас, о святі арххранителі, і огорніть і захистіть нас крильми вашими від небезпеки збережіть з небес нашу Україну від ворожих ракет і дронів. О, святі ангели Божі, станьте поряд з кожним воїном нашим, закрийте від ворожих куль, дайте їх вдень і вночі, зробіть їх невидимими для ворога, порятуйте життя усіх людей наших, ангели Божі, і тих, що на полі бою, і що в полоні, і в шпиталях, і в окупації перебувають. О, всі святі ангели і архангели Божі, зміцніть сили наші духовні, допомагайте нам у боротьбі зі злом і всіма пороками нашими, наставляйте нас на спасенну дорогу, щоб життям нашими справами ми прославили Бога Всевишнього і уподібнилися вам, чинам ангельським, світлом душ наших окрилені досягли Царства Небесного, де разом з вами оспівували і славили Пресвяту Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, славу його перемогою над ворогом. Зміцни Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче. Прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, ворогом долю та щастя їй дай. Милосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за біженців, за зниклих безвісти, за всіх дій в небезпеці, за викрадених діточок наших, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і всіх, хто в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині повсякчас. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе з нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправди людей Твоїх і не відвертайся від нас гнів. Але в милості й щедротах Твоїх припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай ще вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми, державу нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них, що й вони. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і в Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні. І в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, мириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті нашої вітчизни. Дозволь завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, мирних жителів України наших, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, від ворожих дронів і ракет. Всіх воїнів наших, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Олені, волонтерів, рятувальників, священиків, капеланів і всіх, хто життя своє за Україну в усі часи поклали. Прости, Господи, всі провини їх вільні і невільні. Даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте, хай береже Господь нашу рідну Україну, наш український народ. Благаємо Господа захисту, миру, перемоги нашим воїнам, щоб Господь благословив їх на успішний наступ, щоб всі умови і обставини задля цього Господь сотворив. І ми віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, благаємо Господа, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами, щоб Господь сотворив диво. Ми передаємо всю силу наших молитв, все тепло сердець наших, нашим воїнам, які на передовій там в холодних окопах захищають нас, боронять нас від цієї навали ворожої. Благаємо Господа, щоб Він їх захистив, щоб ангелів своїх поставив поряд з кожним, щоб вони їх закрили своїми крильми і зробили невидимими для ворога, і берегли їх неушкодженими. Молимося, віримо, тримаємося, донатьмо на ЗСУ, допомагаємо один одному. Єднаймося, молімося і поборемо. Я дякую вам, що ви приходите на спільні молитви. Дякую, що Є, майте. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас. Христос народився, славімо Його!